Максим Кривоніс – легендарний полковник, один з керівників національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Існує версія стосовно того, що за походженням Максим Кривоніс був представником шотландського роду Камеронів і приєднався до козацьких об'єднань під час битви у місті Дюнкерк. Але це всього лише версія, не підтверджена фактами. Досвідчений полководець вперше за всю історію Львова спочатку облогою, а потім штурмом взяв фортецю Високий замок. Причина смерті Максима Кривоноса достеменно невідома. Найпоширенішою є версія, що він помер від чуми. Польський історик Тадеуш Кшонстек висуває іншу версію. Ніби Кривоніс був убитий за таємним наказом Хмельницького, який прагнув позбутися небезпечного конкурента. Припускають також, що Кривоніс помер від рани, яку одержав у бою. Поховали Максима Кривоноса в Києві з усіма можливими військовими почестями.